Починається останні півгодини телевізійного марафону, присвяченого національному дню молитви, і тут в цій студії були священнослужителі, громадські діячі, також капелани і військовослужбовці. І окремо це, звісно, депутатський десант, якщо можна так висловитися, кілька народних депутатів попередніх скликань і поточного і в цій когорті до нас долучається Георгій Мазурашо. Георгію Георгійовичу, Георгій, вітаємо вас студії. Вітання. На, на цій молитовній трансляції. І ви, людина до певної міри відома тим, що багато в парламенті ініціювали і ініціюєте рішень, ініціатив пов'язаних так чи інакше. З тим, що ми називаємо захистом християнських цінностей. Тому я думаю, що немає сенсу вам ставити запитання, чи голосували ви за постанову 12 лютого про призначення національного дня молитви, але все ж таки я запитаю. Звісно, звісно, я ще голосував, і я можу нагадати глядачам, що раніше я з ініціативи громадського помічника Миколи Гунька підготував і. Подав на реєстрацію інший проект постанови щодо звернення до президента Володимира Олександровича Зеленського з пропозицією розширити щоденну хвилину пам'яті, так, ще хвилиною молитви. Це, звісно, що умовно, тому що. Ми розуміємо, так як і хвилина мовчання вона не є абсолютною по всій країні. Хоча ми бачимо, що в багатьох населених пунктах це доволі зворушливо, коли зупиняється транспорт, коли там люди десь там знімають головний бор зокрема в рідних для вас чернівців. Так. чорні це практикується. Я особисто спостерігав за це. Є таке, і це і це приємно. Але ми розуміємо, що неможливо змусити людей як вшановувати пам'ять героїв загиблих або інших постраждалих. Внаслідок цієї жахливої агресії так і неможливо людей змусити молитися. Mm -hmm. І я так з приємністю спостерігаю, що сьогодні, в Національний день молитви, перший наразі в нашій історії всюди такі надписи, і це якийсь навій, якийсь, якийсь оптимізм, щось таке, от там. Щось таке Боже, якесь тепло там в серці, Боже, але і тут я розумію, що це все залежить від кожної людини. Можна, можна там давати сигнали від влади в даному разі від парламенту. Про цей день молитви, але, в принципі, День молитви мав би бути щодня, я думаю. Uh -huh. І для більшості з нас, навіть для тих, які, як я жартую, кажу, як не прийду до церкви, то Пасха, та, то все одно uh -huh. молитва щодня. І ну, в мене було таке в житті, коли е, старший племінник був там ще малим, і він з сусіднього села Чигор приїхав до мене з ночівлю і кажу, до дядька. Та, і я затримався на роботі, тоді працював в газеті місцевій, прийшов дуже пізно. А він залишився, скільки мене не було вдома, тоді ще ми так мобільних були трішки. І він залишився у двох там сусідок-пенсіонерок. І потім я вже прийшов, вона каже, став розпить лише до ранку. І потім одна з них каже: Ти знаєш, я була вражена? Він там в кімнаті ми йому постелили. І каже, так двері були відкриті. І я дивлюся, ця дитина. Йому там було, не знаю, там років, може, там 10, скільки було, там, може, дванадцять. І, і він каже: став на коліна і помолився перед тим, як лігти спати. Для мене це самого було, як би я не знав, це там старший племінний колег, він працює зараз там за кордоном, десь з 17-го програмістом. Але це на мене так вплинуло, знаєте, що я почав теж це робити так, як він. Тобто, щоб приклад за приклад дитину, прикладом дитини, приклад да, що став... він. Так. І я дуже хотів би, щоб всі люди знаходили час трішечки часу для Бога. Та? Тобто, от перед тим, як ти як спати, я то кажуть, що хоча б трішечки, трішечки. Да? трішечки, хоча так. трішечки. Так. Звісно, що у нас люди, як правило, згадують про Бога колись проблеми, та -та -та -та, і це добре, якби звертаються по допомогу, скажімо так. Але я думаю, що ті вищі сили, напевно. Їм теж може і приємно, коли не лише коли проблема, а коли просто в такому в робочому порядку, як ми кажемо. І тому, якби я би хотів, щоб Національний день молитви був кожного дня у нас, можливо, тоді у нас і інші були б реалії в житті, тому що коли людина живе з Богом в серці, то це неодмінно дає позитивні результати. І я, наприклад, спокійно ставлюся до такої багатоконфесійності в нашій країні. Mm. От і сьогодні були в парламенті представники Всеукраїнської ради церкової релігійних організацій. Я придивлявся, всіх я не знаю особисто, але думаю, дуже хотів би, щоб всі були представники там. І ну, я думаю, що Бог один, а хто, яким чином до нього іде, і з ним іде якось по життю, то це вже не деталі, і не так важливо. І мені видається, що якраз важливо. Не акцентувати, тому що коли я чую, наприклад, від когось там з представників якихось релігійних організацій, що от, от ми там правильні, а інші всі неправильні, мене якось одразу так блокує. Тобто я якраз думаю, так, а як, а хто вам дав таке право стверджувати, що саме ви Та Якщо людина десь і заповіді десь сповідує по життю, то це вже добре. Нам вже не було б потреби працювати правоохоронцям і іншим органам, тобто ми вже б жили б набагато краще. Ну Це так, я вибачте, не даю вам mm. слово вставити і кажуть. Ну, насправді, всі християнські конфесії, вони в основному, в головних питаннях вони єдині. І різниця вона більше така ритуальна, церемоніальна, але все ж таки основа це віра в Ісуса Христа, як Спасителя, Слово Боже, Біблія, Трійця, свята. Тобто, в таких базових доктринах без є єдність. Сьогодні ви були на засіданні Верховної так, Ради. Так, ви один, ви в депутатів, які. Лідери так да, звані. Лі, лідери так, да, да. Да, І які ходять на засідання Верховної Ради, тому, без ви також сьогодні були. Е, в цій постанові написано, що парламент має виконувати духовний гімн України, так. боже великий нам Україну храни. Е, як там депутати виконували слова, хоч знають, ви спостерігали, чи лише зараз починають вчити? Е, ну... Практично нормально нам поставили всім на столикі е слова. слова та слова цього, цього духовного бачити, Да. Я думаю, що це цілком правильно. Угу. Е Чи всі е там як виконували, прям я помітив до речі, що е Двох, я помітив, з гостей в ложі, де були mm. представники ради церков, чомусь ну, не видно було руху губами ніколи України, роботу. ніколи духовний гімн. Ну, але це, ну, це я просто звернув увагу, не знаю, чому. Отак mm -hmm. я дивився ту сторону увагу. Після ефіру е -е, я вас запитаю. На, про так, Насправді, ну це так, деталі кажуть. Хоча я от не знаю, чи ми порушили цю постанову чи ні, тому що. В постанові зазначено, що засідання Верховної Ради має розпочатися 24 лютого з mm. Духовного гімну України. Все-таки ми розпочали з гімну України, а mm -hmm. потім Духовний гімн. Ну, можливо, це вважається просто там як добрий день. Чапрі написано. А, а да. написано, що має розпочатися з Духовного гімну України. Ну, це таке, це деталі. Головне, що це сталося, це є. І, і це дає надію, якусь я думаю, нам вселяє надію. Я сподіваюся, що. Особливо там, християнська частина нашої країни, а у нас фігурує в статистиці, що дуже багато людей mm -hmm. в районі там, ледь на 80% християн, то я думаю, що якраз вони можуть тішитися тим, що ми отримали так пізно, але отримали цей Національний день молитви як вектор правильний руху. І дай Боже, щоб справді з часом можливо, колись почують і те, що я пропонував раніше щодо щоденних молитв. Mm -hmm. Можливо, дуже важливо, щоб в школах були якісь ці уроки богослов'я щось. І я бачу, що в деяких школах є це. І я поки намагаюсь з'ясувати, чи це суто якась ініціатива шкільного керівництва, чи там громади чи як. Але мені видається, це теж дуже важливо, щоб діти отримали інформацію. Я не кажу, що треба нав'язувати їм щось. Це може викликати зворотню реакцію. Але от давати інформацію про основи християнства про те, що сповідують люди, які я кажу, живуть з Богом, і наскільки це краще жити в оточенні людей, які живуть з Богом серце. Це я думаю, що важливо розуміти, усвідомлювати і рухатися по життю з Богом. Постанова набрала достатньо велику кількість голосів до трьохсотну дотягнула, але все рівно достатньо велика кількість голосів. Напередодні розгляду цієї постанови чи були якісь дискусії серед депутатів? Можливо, кулуарні дискусії, чи воно мало єдність абсолютно оцей підготовчий процес? Відчуття було, що це як риторичне питання, знаєте, і навіть. Я не бачу ніде якихось розмов на кшталт там, А, а, а ти підтримаєш, не підтримаєш. Тобто, як поває буває, що, бувають, да, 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 що да. там цікавляться, вивчають, вивчають даному випадку. Враження було, що всі якось були впевнені, так це ж постанова в будь-якому разі не бере. Чи конституційна більшість чи ні? Звісно, що було б приємно, але у нас в умовах воєнного часу навіть не завжди є. Присутні в залі 300 mm -hmm. депутатів різні там обставини, всього з 400 з маленьким хостиком, бо й обрано було менше, ніж mm -hmm. 450, там десь 426, якщо не помиляюсь, потім там ще якась кількість, десь там сказала мандати і плюс хвороби, і тому подібне. Хтось на фронт їздить і каже, а я не був, тому що там їздив, mm -hmm. возив там авіки на фронт. Але приємніше було, б, можливо, щоб. Головний результат. Тут треба було mm -hmm. 200 Головне рішення, руш, воно ухвалене. І так? воно є так, ухвалено. Так що... Дякуємо Богу, що так славася. Ми з одним з ваших колег сьогодні в день спілкувалися про постанови і про те, що в постанові відсутнє доручення звершувати молитву у Верховній Раді, хоча нібито національний день молитви, але гімн є молитви немає. Можливо, все ж таки слід вдосконалити і, хоча б отче наш, прописати в постанову. До речі, я серед тих. Не знаю, як у нас кількість, напевно, дуже mm -hmm. багато, бо інакше було б таке рішення. Про те, щоб навіть хоча б хоча раз на сесійний тиждень, в перший день сесійного тижня молитву якусь з трибуни... Така ініціатива була, була так, вже і навіть формалізована. була навіть не формалізована. Не дійшло до голосування, але вона була. Справа. І пропозиція така була, навіть щоб. Представники різних конфесій по черзі приходили mm -hmm. і в цих там три хвилини давати молоточна yeah, да, ж вона універсальна для, це для всіх це конфесій. Не є, так, це ж не є так багато того часу. Там тих ж три хвилини mm -hmm. дати представнику одного з одного з представників ради церков Всеукраїнській. Тобто, ну я думаю, що це не, не той час, який варто економити. Він <laughs> дасть набагато більше Результат. плодів результатів. І це було би хоч якісь шанси. Щодня, скажімо так, в цей період сесійний, під час засідання, не забувати про Бога теж, тому що приймаючи рішення, натискаючи ті кнопки або беручи участь в обговоренні, важливо було би пам'ятати про Бога. Ну, не знаю, хто як, я, наприклад, ще часто по життю, не лише під час засідання, я ще думаю про те умовно, а, а що би про це. Те чи інше рішення, а що би думали, знаєте, мої батьки, там, mm. тата давно немає, мама, тобто, або якісь люди, яких я ціную. Е, ну це так можна вважати, там це думки десь і до Бога. Моральний камерсон. На, наскільки да? Да, наскільки це прийнятно от таке чи інше рішення? Ну і звісно що на виборці орієнтуюся. Я дуже ціную е, зв'язок і весь час. Намагаюся отримати якомога ширший зворотний зв'язок від виборців. І в цій частині щодо дня молитви тут теж було все лише на позитиві. Тобто, всі лише вітали ті, що давали. Ваші виборці вітали. зв'язок, вони зараз казали. Там, добре, це гарне рішення. Запізніли це, точно що запізніли. Українські церкви і різні конфесії вони вже багато років ініціюють. Це рішення Щонайменше не менше з 2014 року, коли почалася в принципі війна. Але дякувати Богу, ну і народним депутатам, також за те, що хоча б на третій рік подібне рішення було ухвалене. І те, що ви говорите, що навіть напередодні голосування відчувалася атмосфера консенсусу в парламенті, свідчить про те, що це вже питання воно визріло, тобто воно визріло і в суспільстві, і в сесійній залі, і тому воно не викликало там особливої дискусії або протиріччя. Тобто, це означає, що це хороший час для такого рішення. І, і я можу ще сказати, що взагалі я вважаю, що наша держава. Далеко не сповна використовує можливості, скажімо так, релігійних організацій, церков, спільноти духовної української. І так сталося, що десь влітку минулого року ми познайомилися було з одним з священнослужителів Ігор Косован. На жаль, він відійшов недавно в інший світ. Молодим, 55 років, але е, кілька розмов мали, і дуже так тепло якось. От, ну, і серед інших плодів, скажімо, цих, цих наших спілкувань було те, що я звернувся з листом до Всеукраїнської ради і релігійних організацій з проханням вивчити через своїх представників в різних країнах і надати. Певний вже від них зворотний зв'язок і якісь пропозиції або інформацію про те, як в тих країнах позитивно держава співпрацює з релігійними організаціями. Ну, той же Ігор, царство небесне, хай йому буде, він зазначав, що це готовий каже, волонтерський такий. Штат, можна сказати, так, людей, які прихожани різних церков, вони вже налаштовані на те, щоб творити добро, щоб брати участь в якихось таких проєктах. І плюс ну, не будемо приховувати, що це величезний був би такий поштовх для правильного позитивного виховання підростаючого покоління через християнські цінності. І я ще очікую: поки що немає відповіді, ну я розумію, що це потребує. Вивчення, скажімо, так обговорення своїм представниками в різних країнах. Я сподіваюся, що зможу отримати певний пас від Всеукраїнської ради церков в цьому плані і узагальнюючи якийсь там досвід різних країн позитивний у співпраці між державою і духовним співтоваристом, можливо, ініціювати ще якісь можливо законодавчі зміни, якщо вони потрібні, бо там звернення до кабінету міністрів, до президента, до інших органів для того, щоб ми. Якось зацементувало цю співпрацю. Вона є фрагментальна, але вона не є системною і не є такою, яка могла би стати базісом mm -hmm. в певного руху в позитивний бік, я кажу, з Богом серця. Це наш резерв, на мою думку. Дуже вам дякуємо за ваші зусилля і пасіонарність таку в цих питаннях в Верховній Раді. Це помічають у вашій виборці і про що ви також засвідчили. Георгій Мазураш з нами сьогодні в студії долучається до молитовного марафону до національного дня молитви. І зараз, після короткої паузи, перерви на відео він в студії, звершить молитву. Приємно спостерігати, коли молитву в прямому ефірі звершують не лише. Священнослужителі, пастори, але і народні обранці, і політики і парламентарі. І мені здається, в цьому сенсі Україна і український парламент може показувати приклад для наслідування парламентом інших. В тому числі європейських країн. Ми сьогодні вище раніше в день згадували, що як з'ясувалося, найбільші в світі національні молитовні стіданки відбуваються в двох країнах: це Сполучені Штати і Україна. І сьогодні з'ясувалося, що нібито і національні дні молитви, які формалізовані рішенням органів влади, також є лише в Сполучених Штатах і в Україні. Можливо, ще десь в коментарях дайте нам додаткову інформацію, але Україна в цьому сенсі показує гарний приклад для наслідування. І після наступної молитви я буду радий запросити до цієї студії студії Андрія Георгійовича Тищенка, керівника телеканалу Нове Християнське, також старшого єпископа Харизматичної Євангельської церкви України, людини, яка великою мірою ініціювала ця, цю молитовну подію, цей марафон на телеканалі, для того, щоб він на завершення цього марафону звернувся до всіх учасників і також звершив фінальну молитву. Побачимось незабаром. Верховна Рада це місце, де ухвалюються рішення, що впливають на майбутнє всієї країни. У час, коли Україна бореться за свою свободу, на депутатах лежить величезна відповідальність: ухвалювати закони, що зміцнюють нашу державу, підтримують військо, економіку та суспільство. Сьогодні від їхніх рішень залежить, як швидко країна зможе відновитися, як будуть забезпечені захисники. Як підтримують тих, хто потребує допомоги, це непроста робота, що потребує не лише знань і досвіду, а й чесності, витримки та справжньої любові до своєї країни. Як сказано в писанні, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі. Щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості, ми молимося, щоб Господь дарував їм мудрість і силу приймати справедливі рішення на благо України, щоб кожен крок був спрямований на мир, стабільність і процвітання нашої держави. Могутній всесвітній Господь немає подібного до тебе, який по небесах приноситься на допомогу нам і у славі своїх на хмарах. Ти наш захист і наша твердиня, Ти бачиш страждання нашого народу, пролиту кров невинних і нищення нашої землі. Ми приходимо до тебе з молитвою, щоб Твоя справедливість восторжествувала і щоб зло. Що піднялося проти України було зруйноване. Господи, стань на захист нашої країни, зруйнуй плани ворогів, зроби їхню силу немічною, а їхню зброю бездіяльною. Нехай уся підступність і лукавство їхнє обернуться на їхню ж поразку. Ми віримо в Твою силу, бо написано, Господь боротиметься за вас. Захисти наших воїнів наділи їх мудрістю, відвагою і хоробрістю, щоб вони гнали ворога з нашої землі. Посором тих, хто підняв руку на Україну, і нехай страх та замішання охоплять їхні лави, покарай винних у знищенні міст, у смерті мирних людей, у знущаннях над полоненими. Ми проголошуємо Твоє Слово. Уразить перед нами Господь ворогів наших, які повстають на нас. Однією дорогою вони виступлять проти нас, а сімома дорогами побіжать від нас. Господи, нехай переможе світло над темрявою, правда над неправдою, добро над злом. Хай Твоя рука звершить суд і визволення для України. Амінь. І ще я прошу Бога. Як не дивно, допомогти нашим ворогам набути тієї мудрості, яка дозволить їм зрозуміти, що чинять вони неправильно, що треба якнайшвидше припинити цю злочинну агресію, прибрати свої війська з нашої землі, і нехай собі далі живуть з Богом, бо Україна є мирною країною. Ми завжди на цьому акцентували, це наш базіс. Ми хочемо і надалі жити з добром у серці, з Богом в серці, на Богом даній землі, у мирі і з Богом у душі і в серці щодня, для того, щоб ми відчували царство Господнє на цій землі. Я сподіваюся, що Бог почує. Наші молитви, всіх українців, і допоможе нам якнайшвидше повернути Україну до мирного життя. Амінь.